На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир. І до вашої уваги буде огляд техніки станом на серпень місяць. Розпочне наш огляд отакий ряд ендуро мотоциклів. Перший у нас буде виробник ZONSEN, двістикубовий варіант. Колеса вісімнадцять двадцять один, в принципі, тут майже в усіх така колісна база. Наступний виробник FORTE, двісті п'ятдесят в червоному кольорі. Виробник Шинарей дає можливість нам побачити, а вам можливість придбати отакий мотоцикл на двісті п'ятдесят кубів з отакими вже більш серйознішими колесами, шиповані, підійде для бездоріжжя та села. Наступний варіант тристакубовий мотоцикл FORTE в такому сучасному варіанті. Дизайн в нього реально гарний, відповідає сучасності. Ну що, пітбайки виробника Кайо на сто двадцять п'ять кубів. Наступний БСЕшка також на сто двадцять п'ять. Кайо сто сорок БСЕ двісті п'ятдесят кубовий варіант. Ендуро мотоцикл. Ну і ще один FORTE трьохсотка. Такий самий, як і цей фортешник, але в синьому кольорі. Переходимо до чотирьохколісної техніки. Нас дивує отакий апарат, який має назву Кайо ес сімдесят, баги на сімдесят кубів. Дуже гарний варіант, щоб ваша дитина входила в отакий напрямок активних покатушок. Гарний варіант. А ще кращий це квадроцикл від виробника FORTE на сто двадцять п'ять кубів в такому чорно-червоному кольорі та зеленому кольорі. Популярний квадроцикл. Часто в нас його купують, оскільки це краща безпека, ніж пітбайка, чотири колеса та приємна ціна. Досить багата комплектація в цьому квадрику за свої кошти. Ну і важко не сказати за квадроцикл виробника ZONSEN на двісті кубів. Гарний апарат, який дає можливість закріпити багажну систему. Також гарний варіант, щоб війти в напрямок квадроциклів. Підійде дорослому та дитині. В принципі, вже можна вдвох сісти на цей квадрик, щоб покататись там по ярах, по лісах, десь в селі. Без всяких запитань. Ну що, пройдемо в салон, побачимо, що в нас ще по наявності в нашому салоні.
В салоні у нас знаходяться квадроцикли, різні варіанти різних виробників. Почнемо з першого, це BASHAN триста тридцять, триста кубовий квадроцикл на карбюраторі, двадцять п'ять коней, кардан вже є, понижена передача, рідинне охолодження, отакий сучасний дизайн і передок у нього відповідний. Гарний варіант також, щоб війти в напрямок квадроциклів. Наступний LINHAI п'ятсот п'ятдесят. Також на карбюраторі, повний привід, рідинне охолодження, повноцінний двомісний квадроцикл, вже зовсім інший рівень. Також можна рекомендувати для купівлі, оскільки виробник LINHAI популярний, якісний. Дуже багато людей вибирають саме його. Наступний квадроцикл виробника Axis на вісімсот кубів, шістдесят коней, рідинне охолодження, повний привід. Також є підігріви рук, сідушок. Уже квадроцикл зовсім іншого напрямку. Потужність нього гарантована. Тайванський виробник. Ще один представник тайванського виробництва — це виробник T G B, модель T G B Blade шістсот, шістсот кубовий квадроцикл. Також повний привід, рідинне охолодження, сорок п'ять коней, вже інжектор. Гарний квадрик, повноцінний, двомісний. На такий квадроцикл уже може, в принципі, сісти й три людини, оскільки колісна база в нього досить серйозна. За бажанням можна поставити такий ковш або докупити кофри для багажу. Також є варіанти пластикових, пластикові кофри, які можна закріпити на ці квадроцикли. Повертаємося до скутерів. Скутер виробника Suzuki на п'ятдесят кубів, двохтактник Honda Dio на п'ятдесят кубів, Yamaha Jog. Скутер такий в червоному кольорі також на п'ятдесят кубів, сто десяточка це у нас Honda на вже серйозніших таких колесах. Honda P S X сто п'ятдесят, Maxi скутер. До речі, у нас зараз на Японію на скутери є знижка і на іншу техніку, тому переходьте за посиланням до нашого сайту. Там є приємні знижки, які вас здивують і, я думаю, будуть перевагою та аргументом придбати техніку саме в нас. Yamaha N MAX сто п'ятдесят п'ять, туристичний максі-скутер з кофром уже в такій комплектації з А Б С.
Дискові гальма гідравлічні. Наступний варіант — це вже електроскутер. Я б сказав би, потужний представник виробника Ядеа, модель Т дев'ять. вісімдесят кілометрів можна проїхати на одному заряді з максималкою сімдесят кілометрів за годину. Виробник FORTE, модель Canoe сто п'ятдесят, демонструє нам отакий скутер на бензиновому двигуні в червоному кольорі, який кидається в очі. сто п'ятдесятка. Також на сто п'ятдесятка FORTE Tiger. Отакий получається скутер з дисковими гальмами в чорному глянцевому кольорі. Ще одна сто п'ятдесятка B V S R модель на отаких сто тридцятих колесах, точніше резині. Серйозний варіант, щоб кататись по ґрунтовках, навіть в ліс можна виїхати, по селі. Гарний варіант. Скутер Fada Jog сто двадцять п'ять кубів має скутер. Бюджетний варіант, але на гарантії, який дає можливість без питань їздити з точки А в точку Б. Виробник BASHAN демонструє нам отакі варіанти. Перший це в нас на сто п'ятдесят кубів скутер, модель B V S Танк сто п'ятдесят в зеленому кольорі. Отакий серйозний скутер з такими рамами, можна закріпити кофри, як можете бачити, в них в принципі у всіх майже є отакі платформи. Часте запитання, чи можна їх переробити під такого якогось туриста. Можна. На діодах, до речі, скутери. Ну і ще один скутер виробника BASHAN, модель джі ес сто п'ятдесят. Гарний варіант в такому матовому кольорі. Отакі серйозні красені, сто п'ятдесят кубові на таких серйозних колесах. Модель Shark сто п'ятдесят. По наявності. Приходьте, дивіться, вони вартують вашої уваги. Мотоцикли Enduro. В першу чергу KOVI Advance триста в оригінальному кольорі. Популярний мотоцикл. Наступний B S E на триста кубів. Також серйозний мотоцикл на двадцять вісім коней. Майже. Так само, як і в Advance. Потужні варіанти. Мотоцикл Spark двісті п'ятдесят. Гарний ендуро мотоцикл, як перший мотоцикл може підійти. Бюджет в нього також приємний. Рекомендую. Ще одна кайошка сто сороковка в салоні. І пітбайки виробника вай сі еф на сто п'ятдесят кубів та сто двадцять п'ять. Як бачите, мастила в нас і інші розхідники, мотохімія, рідини розходяться, бо виробник Мотюль має актуальність, якість та попит серед мотолюбителів. Тому заходьте, охолоджуючі рідини для двигунів двохтактних мастила, чотирьохтактних. По наявності все є. Мотохімія для догляду за вашою технікою також по наявності є. Настав час зробити огляд кубатурніших варіантів мотоцикла виробника Bajaj. Bajaj Dominar чотириста, оновлений, сорок коней, рідинне охолодження, шестиступка, А Б С. Гарний мотоцикл. Хороший варіант, щоб збільшити кубатуру. По наявності є. Приходьте, дивіться. Так само мотоцикл Bajaj N двісті п'ятдесят, також по наявності. Огляди на каналі є, переходьте, дивіться також за ці мотоцикли. Боксер сто п'ятдесят, варіант без дискових гальм, бюджетніший, по наявності. Новинка, популярний мотоцикл Spark двісті кубовий варіант, тридцять третій, довгоочікувана модель для багатьох мотолюбителів. Також по наявності в такому чорно-сірому кольорі. Виробник ZONSEN, по наявності двісті куб, по наявності двісті кубовий варіант з перевернутою вилкою на дискових гальмах, вісімнадцять кінських сил, двомісний, повноцінний. Рекомендую як першого мотоцикла, збитий та якісний виробник. ZONSEN Battle три в синьому кольорі також по наявності. Ну і спортивний мотоцикл від виробника FORTE. Передні подвійні дискові гальма, рідинне охолодження, двадцять п'ять коней, дуже серйозний та симпатичний дизайн. Хто хотів собі спорта, але бюджетного, то рекомендую розглянути такий варіант. По наявності в нашому салоні присутній. Ну і шоломи виробника М Т. Вибір, як бачите, великий, різні розміри присутні, також колір шолома можна підібрати без всяких запитань. Якщо цікавлять вас мото окуляри на кросові шоломи, також по наявності вони в нас є. Моторукавиці, курточки, мотокуртки по наявності. Такі мотоцикли, як завжди, ви зможете придбати в нашому мотосалоні за адресою місто Житомир, вулиця Київське, шосе десять А. Квадрики, як бачили, скутери, мотоцикли, екіпірування, рідини, все є. Приїжджайте, приходьте, будемо чекати на вас.